Хутчіш, Твайлайт, ми спізнимось на свято ніч жахіть. А? Ти дурненький дідуган з притулку для старезних?
Я Стар Свірл Бородань. Автор закляття Амніоморфік. Ти взагалі читав туманну історію єдинорогів, яку я тобі дала?
Це щось термінове. Ніч жахіть, я тремчу, дай цукерку, інакше вкушу.
Жахіть, я тремчу, дай цукерку, інакше вкушу. Вітаю, вельможні поні, чудові костюми. З ніччю жахіть, бабусю Сміт.
Я вже 5 годин як мала спати.
Пірат Піпсквік до ваших послуг. Це моя перша ніч жахіть.
Відколи ти переїхав із Тротінгема?
Ні, це моя найперша ніч жахіть у житті.
А! Годі балачок! Жени цукерки! Пінкі Пай, а ти не застара для цього? Застара для дармових цукерок? Ніколи. Подобається. Так, класний костюм, Твайлайт. З тебе вийшов суперський клоун. Клоун? Поглянь на ці візерунки. Це ж ручна вишивка.
Чудовий костюм, <laughs> дідусю.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Стар Свірл Бородань – найкращий маг до класичної епохи. Так! Він створив понад 200 заклинань. У Кантерлоті навіть бібліотеку назвали на його честь. Може, варто створити факультативи і навчати поні історії? Певно, їм сподобається. Чи не так, Спайку?
Гарна думка.
Ей, ми на місці. Може, чимось поласуємо? Твайлайт, Твайлайт, поглянь, скільки у мене, навіть не віриться. Потім ми пішли до Шеріл і нам дали гору цукерок, так, Піп?
Точно.
Потім стояли і чекали на бабусю Сміт, потім побігли до...
Рейнбоу Деш, що за дурна витівка?
Посміхнися, дідусю, сьогодні найкраща ніч для витівок.
Поглянь на бідолаху Спайка.
Це просто жарт. О, ще група поні.
Веселої ночі жахіть, Еплджек.
Привіт, Спайку, привіт, Твайлайт. Гарний костюм. Дякую, я дракон.
Вона про мій Спайку.
З бородою та схожа на кантрі співака. <laughs> Якщо вже прийшли, виловите яблуко.
Дякую, поні. Вітаю усіх на святі Ніч жахіть. А тепер, мої маленькі, ідіть за вашим другом Зекорою і послухайте легенду про відьму з місяця. О! Ха-ха-ха-ха-ха!
Моторошний голосок, але прикид увесь ефект зіпсував.
Ідіть за мною, не вагайтесь, про відьму з місяця дізнайтесь. Слухайте уважно, поні, гіршого й бажати годі. У ніч жахіть скрізь темно й лячно. Полює відьма на необачних. Щороку треба себе маскувати, щоб пильного ока її уникати. Відьма з місяця бажає не бесіди, а з'їсти всіх поні за одним присідом. В небі жадібно вона ширяє, якщо не бачить поні, повз пролітає. І щойно з погляду вона зникає, Еквестрія спокійно цілий рік спочиває.
Міс Зекора, ми вдягаємо ці костюми, щоб відьма з місяця нас не з'їла. Тоді навіщо пригощати її цукерками?
Цікаве питання, друже мій. Ображати відьму ти не смій. Кинь їй в пащу цукерку чи дві, і вона не повернеться, щоб жерти тебе.
Кидайте цукерки і тікаємо звідси!
А, відьма з місяця! Рятуйте! Принцеса Луна.
Мешканці Понівілю! Ми вшановуємо ваше маленьке місто своєю присутністю, щоб ви могли споглядати справжню принцесу ночі. Породження темряви більше немає. З'явилась поні, яка прагне вашої любові і обожнювання. Разом ми перетворимо моторошний бенкет на яскраве та пишне свято.
Ви чули, поні? Відьма з місяця сказала, що влаштує із нас бенкет.
Що? Ні, дітки, ні. Ви не повинні боятися. Ваша принцеса бажає чути радісні вигуки, а не крики жаху. Пані мер, принцеса ночі прибула. Що з вами сталося? Що ж, добре, нехай буде так. Обійдемося без традиційного королівського прощання.
Треба поговорити з нею.
Не розмовляй з нею. Вона ж відьма з місяця.
Неправда. Я бачила, як елементи гармонії навернули її до добра. Схоже, у неї просто виникли проблеми відтоді, як вона пішла на тисячі років. Принцесо Луна. Вітаю, мене звуть.
Старсвірл Бородань. Чудовий костюм. Навіть про дзвоник не забула.
Дякую! Нарешті хтось оцінив мій костюм. Хочу привітати вас на нашому святі. Насправді я.
Твайлайт Спаркл. Саме ти спрямувала енергію гармонії на нас і забрала наші темні сили.
Я ж правильно вчинила.
Звісно, ми безмежно щасливі. Хіба не зрозуміло?
У вас такий тон, наче ви кричите на мене.
Це звичайний королівський голос у Кантерлоті. І це традиція у промові називати себе «ми» і розмовляти гучно зі своїми підданими.
А знаєте, це пояснює, чому на вашу появу так відреагували. Варто вам лише трохи змінити свій підхід, і на вас чекатиме більш теплий прийом. Повірте.
Змінити підхід?
Зменште гучність.
Ау, ми були вдалині тисячі років. Ми не певні, що це можливо.
Не хвилюйтесь, принцесо. Флаттершай дасть вам цінні поради. Вона дуже делікатна і має ніжний голос. Геть! Цукерок немає! І в ніч жахіть гостей я не запрошую. <laughs> Флаттершай, це я, Твайлайт. О, це ти. І... А! Відьма з місяця! А! <laughs> Зачекайте тут. Флаттершай! Пам'ятаєш принцесу Луну?
Дуже приємно.
І мені.
Твайлайт казала, у тебе ніжний голос. Ми просимо тебе навчити нас розмовляти так само.
Добре.
То урок почався?
Так.
Я вдаю твій голос.
Добре.
Так підійде?
Цілком урок завершено. Трохи тихіше, принцесо.
А ось так.
Уже краще, згодна, Флаттершай? Так.
Ну, а як вам такий?
Тепер ви зрозуміли.
А такий?
Так, ви молодець.
Щиро дякую, люба Флаттершай. Лагідний голос неодмінно підкорить серця моїх вірнопідданих.
Флаттершай, сховай нас! Відьма з місяця прийшла. А! Відьма вкрала голос Флаттершай, і вона не може кричати, коли відьма їсть її.
Ей, діти, стійте! Тобто, стійте, дітки, стійте.
Нумо, принцесо, час плану Б. Так! У!
У цьому немає сенсу, Твайлайт. Вони ніколи не любили нас і не полюблять.
Моя подруга Еплджек наймиролюбніша поні в окрузі. Впевнена, вона допоможе.
Обережно, друже. А-а-а!
А, Еплджек, принцесі потрібна порада, як уписатись у це життя.
Вписатись? Серйозно? Тобто, запросто. Усе, що потрібно, правильне ставлення. Спокій, позитив, трохи ігор, розваги. Розваги? Що ти маєш на увазі? Благаю, поясніть, що робити.
Спробуйте докинути павука до павутиння.
Усе вийде, принцесо. А, принцесі сподобалася розвага. Запропонуйте мені щось іще.
Стріляйте, принцесо!
Ха-ха! Неймовірна розвага.
Так! Воу!
Спробуйте дістати яблуко, принцесо. У нас найкращі яблука в Еквестрії. Прошу, називай нас мене Луна, шановна Еплджек. Чули мене, мої піддані? Ви усі звіть мене Луна.
О, Луна.
Покажіть мені яблука.
Агов, ніхто не бачив Піпа, ми його загубили, коли бігли. А! Відьма з місяця їсть Піпсквіка! Поні, тікайте!
Рятуйте, мені спину відгризли.
Це брехня! Ти абсолютно цілісінький, невдячний драконе. Шановні мешканці, будь ласка, не йдіть. Давайте разом грати і веселитись. Що, недостатньо весело? А що скажете про це? Ура! Скільки у мене тепер очок? Не тікайте! Ваша принцеса наказує вам. Тиша!
Принцесо Луна, не забувайте про голос.
Ні, Твайлайт Спаркл. Ми повинні розмовляти традиційним у Кантерлоті королівським голосом, коли оголошуємо свою волю. Оскільки вам більше подобається боятись принцеси, а не любити, і принижувати її цим образливим святом, ми скасовуємо ніч жахіть назавжди. Ах, знову усе як завжди. Коли Луна була щаслива, усі поні були щасливі. Тепер поглянь на них.
Я хотіла бути зомбі наступного року. Це ще не кінець.
Що ти замислила?
Зроблю те, що вмію найкраще. Повчу її.
Принцесо?
Залиш мене, Твайлайт Спаркл.
Принцесо, на жаль, усе сталося не так, як хотілося. Але ви повинні мені повірити. Ніч жахіть – одне з найулюбленіших наших свят.
Так, я здогадалась, чуючи усі ці крики наляканих дітей, що тікали геть.
Принцесо. Ага. Ні, не лементуй, не кричи і не вищи. Гаразд? Гаразд. Ти маєш дещо побачити. Запевняю, ти у безпеці, але дуже-дуже-дуже прошу. Не кричи, обіцяєш? Пінкі Пай, ти ж пам'ятаєш принцесу Луну?
О, ватажок переляканої малечі. Ти прийшла укласти мир?
Відьма з місяця! Рейнбоу! Вона змінилася, Пінкі. Вона більше не зла відьма. І, звісно ж, не хоче тебе їсти. А тож. А? Я знаю, ми майже однакові за розміром. Як вона мене може з'їсти? Чому ж ти постійно тікала з криком? Іноді лякатись – це так весело! Весело? Пінкі Пай, ти геній! Неправда, я курча. Принцесо Луно, я нарешті зрозуміла, чому ваше намагання сподобатись зазнало невдачі.
Пробач, але у мене зник ентузіазм.
Ходімте зі мною, я все поясню дорогою.
Жесть, ніколи не думав, що моя перша ніч жахіть стане останньою.
Крихітко Піп, не впадай у відчай. Ніч жахіть наш давній звичай. У мене вдосталь цукерок ще є, тож відьма з місяця нас не жере. Так, нумо, маленькі поні, що за ніч жахіть без щорічного пригощання? Ви ж не хочете, щоб відьма з місяця з'їла вас, адже так?
Ця клоунська перука вбиває увесь жах.
Гайда, малечо, буде весело.
Прощавай, ночі жахіть, назавжди.
Мешканці Понівілю, ви мудро вчинили, принісши цукерки. Я радо приймаю підношення. Я настільки задоволена, що з'їм цукерки замість вас.
Не розумію, навіщо знадобилася ця вистава, Твайлайт Спаркл.
Почекайте.
Чого? Ще голосніших вересків?
Принцесо Луна, я знаю, ночі жахіть більше не буде. Але ж ви повернетесь наступного року, щоб знову нас полякати.
Малюку, тобі до вподоби, коли я лякаю вас?
Це дуже весело. Страшно, але весело.
Невже?
Так, ніч жахіть моя улюблена ніч у році.
Що ж тоді я повертаю ніч жахіть?
Супер, ви моя улюблена принцеса. Вона погодилась, друзі. Ура!
Бачите, вони люблять вас, принцесо.
Невже це правда? О, найкраща ніч! Тобто, о, найкраща ніч у моєму житті.
Люба принцеса Селестія. Коли я тільки-тільки оселилася у Понівілі, я нічого не знала про дружбу. Сьогодні я зустріла декого з тією ж проблемою – вашу сестру, принцесу Луну. Ця зустріч навчила мене, що найкраще у дружбі – це можливість поділитися нею та допомогти її знайти іншим. І з радістю повідомляю, увесь Понівіль зрозумів, варто лише запропонувати дружбу, здавалося б, злому та страшному поні, і ви зрозумієте, що в душі він зовсім інший. І хоча костюм Стар Свірла ніхто не оцінив, все одно ця ніч жахіть стала найкращою у моєму житті. Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».